Все мої дівчатка. Маленька купка. Дівчата! На, гайда до мене, бігом. Бігом покажу вам щось. Бігом всі до мене. Бігом. Гай, дід, подивіться. Ваша сотрудниця, що начудила. Ге. Діти, я вам зараз покажу. Ге. Бігом, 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 бігом до мене. Щоб більше так ніхто не робив. За самовільне залишення стада і родівлю в лісі. За неспокійну ніч мою, що я думав, де ти ділася. Родила вона одного цапчика і дві козочки. Чорненький з біленьким козочка, біленький цапчик і біленька козочка. А тепер вам завдання, шановні підписники, назву цим діткам. А вам наука, нікуди не бігати. Поняли? Дома родити, під наглядом. Будете в карцері сидіти. Стрибунка. Чула? Стрибунка, будеш в карцері сидіти, якщо втічеш. У мене стрибунка, вона дуже любить гратися.